Чому виникають ось такі плями на листках у стреліції? Тобто вони такі, наче як спочатку підгнивають, потім вони підсихають, і в результаті листок отак розходиться по лініях. Те ж саме відбувається і в природних умовах, і те ж саме відбувається на тих рослинах, які у вас дорослі. Ось абсолютно така сама картина. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що стреліції не виносять пересихання субстрату. Тобто, якщо субстрат у вас пересох на вашій рослині, стреліції Ніколя в даному випадку, тоді буде така картина, навіть якщо ви просто швидко прольєте рослину. Це перша причина пересихання субстрату. Саме у даної рослині це і відбулося. Я її давно не пересаджував, тому рослина зростає у невеликому об'ємі, і цей об'єм у спеку пересихає. Відповідно, коли таке відбувається, спостерігається ось така картина. Підсихання, але не по всьому периметру одночасно і не на всіх листках, тоді це би був дефіцит калію. Ні, в такому разі це не дефіцит калію, в даному випадку це результат пересихання. Звертаю увагу, що якщо стреліція, наприклад, пересохла, але освітлення вона має достатнє, то ось ці листки нові зростають дуже добре. Так само, як і ось ці. Я вже до них не дотягну, стреліція вже така потужна, немає у неї жодних дефіцитів калію, а взагалі по живленню, так само по кальцію. Якщо кальцій, то сохли би верхівки. В даному випадку верхівки вони не сохнуть. Постраждали лише по деякі листки, але вони постраждали. І ще зверніть увагу, хто давно дивиться мій канал і цей попередній Plant Helper, є точки, наче проколи у листків. Це наслідки кліща. Але тоді я робив обробку від кліща за своєю схемою, про яку я вам розповідав, яка діє 100%, і нові листки абсолютно здорові. І так, це була перша причина, тобто пересихання субстрату. І для того, аби взагалі нівелювати її, я вам покажу, як я дану рослину проливаю. Ось у мене є така лійка 10-5 літрів. Рослина доволі велика, така середнього розміру. І субстрат у мене отут посередині ще такий більш вологий, але по боках він уже підсох. Горщик уже дещо деформований через те, що кореневої системи там багато. І поливаю стреліцію я рясно, аж ось таким чином. Тобто наливаю з 2 см теплої води. Якщо ви опускаєте руку, то ви маєте відчувати легке тепло, тобто температура даної води має бути дещо вище кімнатної. Цим ви стимулюєте і кореневу систему. Дивіться, яка вона у даної стреліції потужна. І вода, яка ось уже просочується на низ даного кашпо, буде з часом забиратися нижніми шарами кореневої системи, і стреліція ось цю воду використає дуже швидко, повірте мені. Це була тільки перша причина. І друга причина – це нестача світла. Якщо на стреліції нестача світла, вона миттєво на це реагує. Подивіться на листок, який розкрутився за межами вікна. Він не отримує достатньо світла, і свій розвиток він уже припинив. Стреліція дуже швидко реагує на те, що світла недостатньо, і листя у неї тоді не розкручується. Ті ж листки, які мають достатньо світла, навіть якщо вони просто навіть торкаються до холодного скла, нічого з ними не відбувається. Бо головне – це світло. У природних умовах стреліція взагалі зростає, коли температура опускається і до 5 градусів, і, звісно, на неї це погано не впливає. І так, друга ознака того, що листя підсихають, листя псуються, це те, що стреліція отримує недостатньо освітлення. Але в цьому випадку ви будете мати відмінність від першого випадку, коли просто субстрат пересихає. Бачите, як уже швидко вода просочилась і на низ дуже мало рідини спустила. Стреліція все забрала і все використала вже за 2-3 дні. І повертаючись до першої причини. Якщо пересихає субстрат, нові листки все одно утворюються і розкручуються. Якщо світла недостатньо, тоді молоді листки взагалі не утворюються і вони вже засихають на стадії, коли вони тільки розвертаються. Субстрат при цьому може бути як вологий, так і мокрий. Ну, якщо, відповідно, у вас на стреліції і молоді листки не розкручуються, і вони псуються, подібно до того, який знаходиться за межами вікна, він реагує дуже швидко на те, що освітлення зменшилось і відразу псується. І якщо у вас по периметру старих листків також така картина відбувається, але не на всіх абсолютно листках, а вони такі поодинокі, тобто тут нормальна ділянка, а тут таке підсихання. В такому випадку це пересушування субстрату. Ось лише ці дві ознаки дозволять вам підтримувати вашу стреліцію Ніколя у доброму стані і досягати ось таких здорових, міцних листків. Гарного всім дня і до нових зустрічей на моєму каналі.